По-іншому. Сказали, що в мене був балончик, сказали вийняти. Вийняв, вони сказали положити. До того просто почали пакувати, зайшов.
Супер, блін.
Шановний організатор акції, відійдіть на 5 метрів, я ще раз попереджую.
У тебе документи є з собою?
Зрозуміло чи ні? Я згідно закону України про поліцію, відійдіть на 5 метрів.
Не штовхайте мене, не штовхайте.
Ви чините нам загрозу.
Не штовхайте мене. Не штовхайте. Ну ви розумієте, що ви за це будете відповідати, так?
Звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Начальник патрульного патрульної поліції міста Рівне Марчук Сергій Юрійович. Лейтенант поліції.
Супер. Супер. Будь ласка. От у вас поліція працює.
Майдан привів владу і один в один повторюється, як на Майдані.
Ну прокоментуйте. От журналісти стоять всі.
Тепер не можна це робити.
Прокоментувати.
Прокоментуйте. Були на поліції відео.
Працівники поліції відреагували на правопорушення згідно чинного законодавства.
Відео було.
Пряма трансляція йде на Європу.
Пряма де?
Давайте, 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 говоріть, говоріть.
Де відеодокази того?
Ви заспокойтесь, ви
А я спокійний.
Говоріть. Всі спокійні, всі
приведіть свої емоції в
Я
спокійні.
порядок, не дребіжіть і спокійно поставте запитання.
спокійний. Ви мені розкажіть. Ви мені скажіть.
Я вам так показую. Є ніж?
Ні ж так, колбасочку порізати.
Колбасу?
А що, не можна консерву відкрити поки?
Звичайно.
Хліб порізати для студентів.
Запросто можна.
Будь ласка, слідчу оперативну групу.
Ви не заважайте, коли працюють правоохоронці.
Ви відійдіть, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, і не заважайте, коли
Супер.
Відійдіть,
працюють. Не заважайте.
Тобто перечинний ніж.
відійдіть. Це не перечинний ніж, в руках показуйте.
Ні, почекайте, не пхайте мене. Руки приберіть, руки приберіть.
Не пхай, я попросив, я попросив.
Відійдіть, будь ласка, Ярослав.
Руки приберіть.
Ярослав, не заважайте, відійдіть.
Кажу, відійдіть.
Покажіть, ну, що у вас у
Відійде потім задавати питання.
Ви відійдіть.
карманах, кінець кінцем. От що ви носите?
Що це перочинний нож, блін, вже не можна, чи що, блін?
Можу я вам показати?
А може ви ще кухонні ножи изымать будете, чи що?
Відкрий.
Що будете будемо ізимати кухонні ножі.
Ви кухонні ножи будете ходити по хатам і изымать кухонні ножи.
Зрозуміло? Зрозуміло чи ні? Відійдіть, згідно закону України про поліцію, відійдіть, не заважайте нам.
Не згідно закону України, я знаходжусь в громадському місці,
Ось сліди ще м'яса, ковбаски.
Далі.
да?
Я не буду з вами
Ви не заважаєте
Маю право от.
Давайте ми відійдемо далі, щоб не створювати тут.
роботі працівника поліції.
Давайте я вам його залишу.
Не надо, ви
Ні, Назар.
Залишу номер телефончиків.
Ну от дивіться, це безпреділ опять поліції, блін.
Куди далі відійдемо? Я нікуди не піду.
Ні, почекайте, ну от.
Руками. Я маю право знаходитися тут, де
Що ви хочете від людини? Що ви хочете
відійдіть,
У мене є
від людини?
не заважайте.
конституційне право.
Що ви хочете від людини?
Ми перевіряємо зараз людину на предмет носіння холодної зброї. А ви ідіть сюди.
Це є холодною зброєю.
Будь ласка, підійдіть сюди.
Назар, іди сюди.
Відійдіть.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Це є холодною зброєю, ви експерт. Це перочинний нож, блін, називається. Якщо ви, блін, поліція.
Не вникайте.
Блін, це не матюк, це емоція вже в кінці кінців.
Які емоції? Ви сьогодні
Я з дівчиною гуляв взагалі.
Яке перешкоджання роботі?
правоохоронці. З вашого боку.
Я вас чіпав.
Є втручання.
Я студент, я навчаюсь.
Це ваш поліцейський постійно чіпає мене руками.
Вас просять відійти.
Самооборони.
Ви ж будете, ви ж є організатором цього заходу, ви будете крайні, розумієте?
Для якої самооборони? Ти що, казав для самооборони? Ну, це звичайний ніж. Як він травмується, коли він складений і лежить в кишені?
Ми не знаємо, можуть бути різні випадки.
Ви взяти від нього тільки коли він його достане, а не коли ви як поліція його достаєте і...
Та ми його не діставали, він сам дістав.
Ні, ну ви попросили?
Візуально в кармані був.
Ви попросили, ну все, нема питання.
На парах сидіти чи десь, не знаю, вам допомогти, чи ще комусь.
Так, я була впевнена, що він напав. Я йому виправдала, я чим.
Ну, бачите, як коли ми просто ну, проходимо повз молодих людей, їх там було досить багато. Я вас ну, син, і починаєш якісь запитання задавати, що там, якісь речі, туди-сюди. Він починає спілкуватися, він дістає цей планшет, я бачу, що там лежить газовий балон. Зрозуміло, що на масовому заході це вже не допустимо. Він бере, дістає, на нашу вимогу декілька разів він його не ложить. Ну, тобто,